Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відоса не забудьте кинути лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Заздалегідь дякую вам, ми починаємо. Ну що, пацани, це вже 24 серія по Black Russia, по другому сезону. Починаю я її з своєї бехи. От, бля, реально дуже топова беха. Особливо дивіться, як знизу виглядає дно. Таке дно високе і ще двойна вихлопна, типу реально топово. Ладно, пацани, зараз вона димить, в мене заведена. Все, типу, пацани, сьогодні ми з вами будемо працювати на кладоіскателі. Він же кладошукач, він же, так сказати, вигодна робота. Цією роботою можна займатися по факту, от я не пам'ятаю, зараз ми підійдемо до того типа, в якого можна влаштовуватися, і все взнаємо. Їхати нам потрібно в Корякіну, але, пацани, запам'ятайте, перед тим, як ви їдете, дехто багато з вас, багато хто робить ошибки, от просто їде це все робити. Но потрібно купити кладоіскатель, металошукач, він же, пацани, якщо що. Ми під'їжджаємо до любого 24 на 7, він в любому 24 на 7 є. Під'їжджаємо, пацани, і дивіться, як вам. Він стоїть там тисяч, пару тисяч стоїть. Ну я не думаю, що він дорогий, я забув, ну колись купляв. Підходите, пацани. І тут там має бути десь, де він тут? Спрей от насекомых, адреналін, це щоб поживати. Так. Аптечка, мобільний телефон. Купіть металлоискатель. Во, 2500, пацани. Ну, в принципі, як бустер. Бустер 2, а це на 500 рублів дорожче. Так як в мене, то він вже є в мене цей металлоискатель, бо я колись місяців 4 знімав вже по кладоіскателю і колись грав на кладоіскателю. То у мене він є, ну я думав, що нема. Ну да ладно, ну в будь-якому випадку він який там по номеру якийсь там четвертий чи. Ні, він по номеру якийсь там сьомий, чи восьмий, чи дев'ятий, пацани. В будь-якому випадку коштує 2,5 тисячі, недорого. І з кладоіскателя без X2 ви можете зробити від 13 до 15 тисяч, а з X2 від 20 до 25, пацани. Такі ціни, така сума. Зараз ми будемо їхати в Корякін, тому повторюю. Кому вже заходив відос, ставте, мене реально ваші лайки, пацани, мотивують дуже, тому ставте лайки. Блін, такий реально топовий вид ще від першого лиця тут на машині в мене на весі. Тут, до речі, стояла сьогодні камера. Так, ну да ладно. Я вже в Литкарину, їхати мені недалеко. До речі, в мене вже на BMW 2031 км. Тупо сьогодні я вже мотанув більше 2000. Не сьогодні, правда, ну знову, у мене в цій бесі щось 3-4 місяці, ну і вже стільки наїзду. Пишіть багато, мало, ні. Так, ладно, пацани, ну що, я буду вже виїжджати, коротше, зараз якраз з Литкарину, тому увімкнусь вже десь, коли заїду у Корякіну, коли буду під'їжджати до того чувачка, щоб не тратити ні хвилини.
Так, пацани, я вже і в Корякіно, собственно говоря, от під'їжджаю до Корякіно, нам тут в який? В другий чи третій поворот. Давайте в третій зараз поворот заїдемо, тако, пацани, от. Я точно пам'ятаю тільки, що десь на цій вулиці. Ну, якраз в Корякіно є такий чувачок тут. Вроде чи Петрович, чи Сергійович, от я не пам'ятаю, вони практично всі. Опача, на одне ім'я. От і він, цей чувачок. Ну, давайте ми якось тако, пацани, станемо. Ну, я не дуже би йому хотів загрожувати, ну да ладно, зараз я нічого глушити не буду, бо нам потрібно заїхати на завдання. Ми підходимо, пацани, до нього. Запам'ятайте, зробіть скріншот. На карті це третій поворот, тут коли заїжджаєте, це оця хата, пацани, оце крайня хата. Вот, тут знаходиться, пацани, кладоискатель. Взагалі ви можете ввести команду GPS, і вам одразу ж покаже, де той кладоискатель. Зараз показую. Вводите команду GPS, основні роботи і кладоискатель, пацани. Це четвертий цей. Вам одразу виб'є цю метку, пацани. Все, після того, як вибили, ви підходите до цього Степанича. Чуєте, Степанич, ну окей. Підходимо до Степанича і що нам треба мати? Кладоискателя, така-то, така-то робота. На даний момент ваш уровень кладоискателя 1 з 170. Так, який уровень тут треба мати, я не знаю, тут не вказано, ну, вроде з п'ятого. Ну, коротше, все це можна подивитися в правительстві. Поїдете в правительство, там покаже, з якого уровня, на які роботи можна влаштовуватися. Головне мати які там від третього чи від четвертого чи п'ятого уровня і металлоискатель. Все. Все, що вам треба, це кладоискатель і мати певний уровень, пацани. Так, чекайте, бо тут, ё-моё, тут якась фігня. Так, опа. Так, ага. Цей пароль. Постоянно нас тим паролем на бота. Ви що? Ви що, вы мне бота увидели, чи що, мне, дітки? <laughs> Так, ну все, пацаны. Що ми робимо? Ми, вот, тут пише: воспользуйтесь командой dig, чтобы начать процесс раскопки на месте. Миссию можно закончить с любого момента. Так, ми вводимо цю команду dig. Після того, як ми її ввели, ви не на місці. Ага, коротше, пацани, повторюю ще раз, під'їжджаєте на цю метку, куди я вам показав, на цю хату в Корякіну. Далі, після того, як ви під'їхали, берете цей. Після того, як ви під'їхали, пацани, берете завдання цього Степанича і їдете на метку, куди вам показано. Так, а куди мені показано? А, мені от показано от сюди. Це вам має світитися, знаєте, такою. Блін, жовтим, жовтою фігньою у вас має світитися. От мене. Біля заправки я батарею треба їхати. Пропала ще була машина, ну дала. На все про все, пацани, скажу вам таку фігню. На все про все дається одна, коротше, 1960 секунд, пацани. Тому що давайте спішіть, Тут треба спішити. Ну як спішити? Це дається на це все 25 секунд, 25 хвилин. Думаю, хватить часу по шию. Так, все. Степанич, поки я до тебе ще приїду. Ну я от не знаю, чи це йому треба вести, чи ні. Ні, це в кінці, коли ти там все це робиш, то там і треба. Ну я ж кажу, після того, як ви нього взяли завдання, заходите на карту, дивитесь, куди вам їхати. Мені зараз, так як в мене жовта ця метка, там жовта метка, так як мені треба їхати в Батирєво, то я лечу в Батирєво. Куди вам, я не знаю. Ну більше це, знаєте, Батирєво от біля заправок. Так що, ну що, 6 хвилин відео, відео буде десь на 17-18 хвилин, щоб я довго не говорив, щоб я довго часу не тратив, бо піввідео вже нема, майже піввідео, тому зустрінемось вже на місці. Так, ну що, пацани, я вже і під'їжджаю, коротше. Так, давайте машину зараз поставимо тут на місці. Чекайте, бо мені. Так, ну то що, пацани, я вже і під'їжджаю, коротше, зараз давайте тут поставлю машину. Це то місце, де я всегда, ще помню, колись в першому сезоні ставив машину. Все таке її тут глушимо. Вирубаємо її світла. Так, закрито, закрито. Все, світло вимкнув, машину, світло вимкнув, машину заглушив, закрив, все, погнали. Мені видався такий, появився в мене металошукач. Давайте я зараз такий скріншотик, типа, зроблю. Давайте, хоп. Так, о. Вже пора взагалі в весняних скінах якихось ходити, типу, не знаю, в якихось футболках, не футболках, але я, пацани, ходжу. Я ходжу, типу, цей. Я ходжу, це в мене типу, осінній і весняний скін. Типу, коли ще в березні і короче, з жовтня його носять до листопада і з березня до квітня. Все, до початку квітня, з початку березня. Ну що, пацани, от так моя машина тут стоїть. У нас тут, коротше, такий датчик, це 85 метрів я від якогось типа скарбу. Ми йдемо по цьому датчику, все, заходимо в жовту зону, погнали 75, от дивіться, увага, в правий низ, повторюю, увага, в правий низ. Можете наблюдати, як він збавляється, оце фігня. Типу, може, і треба дивитися, якщо менше, то це значить, що ми все приближаємось ближче і ближче до скарбу. Якщо більше, то це значить, що ми віддаляємось від нього. Тому, пацани, тут треба пасти, так сказати, свій угол. Бачите, 30, 28. Ну, зараз може підніматися почати. Я знаю, як воно голову морочить. Того я і мало тут робив на цьому кладоіскателі. Так, дивіться, опа. Так, нам сюди. От я просто портаю і дивлюся по тому. Дивлюся по тому датчику, пацани. Скільки мені і що мені так? 11 метрів, йо-моє. 13 метрів. Так, давайте, пацани, 16 метрів, 17. Тепер сюди давайте. 16 метрів, 11, 8. 8 метрів десь що. Так, а вже збавлялось, пацани, вже збавлялось. Ну що, йдемо туди, куди. Опа.
Йдемо сюди. Десь тут, десь воно тут. Ну, блін, на голову морочить добре. Так, давайте сюди правіше. Збавляю, пацани. Ну, це тупо довго. Нам дається 25 хвилин, я шукаю хвилин 20, 20 з них я точно шукаю. Тобто мені залишається 4-5 хвилин. Ну, тупо реально. Ну, от я не, там не треба. Там прикол в тому, що от назад сюди в Корякіно, туди не треба тому Сергійовичу вести. Тобто я, пацани, зараз все знайду. Тупо коли я знайду, я тут аж бабки получу і все, їдеш собі по своїх справах. Не треба нічого вести, здавати ні металошукач мій, бо металошукач мій, ні скарб, ніякому Сергійовичу туди не треба вести. Того й так, пацани. Так, погнали. Опа. Опа. Так, ні, ну я ж кажу, ну морочу голову добре ця фігня. Може то, що я йду, є якийсь курс міняється чи що, ну, тупо реально. От в мене ще десь приблизно 7-8 хвилин відео, тупо, щоб зробити на 17-18 хвилин, цікаве, а воно, от як воно фіг. Я пам'ятаю, коли знімав на 25 чи на 28 хвилин відео, майже на 30 хвилин відео на півгодини. Ну, тупо по кладоискателю, це що, шутки, поки я там 5 чи 3 тих скарба не знайшов, бо тут не треба, тут один не проканає. Тут не хватить один, тут треба 2 чи 3 скарба. Так, опа. Давайте, пацани, сюди. Так, давайте, хопа, поки воно не перецейкало, не передумало. Ага, я вже набираю. Опа. Сюди, о. Так, ні, ну це реально. Це от прям взагалі. З цим кладом. Морочить мені башку і все. Так, ладно, давайте сюди водись. Давайте від третього лиця. Ну, а я цим скіном, до речі, от я говорив за цей скін, що це осінній і весняний, да? Ну, а я цим скіном ганяв зимою. Тобто половину тим чорним, половину цим, типу, зеленим. Хоча більшість мав ганяти чорним. Бо чорний якраз таки зимовий жаркий скін. От я вже якраз таки передівся, так сказати, на весняний. Опа, 5 метрів, пацани, 5 метрів. Тихенько. Опа. Пацани, я за 1 метр. Підходимо. Так, тихенько, я десь тут. Десь тут є той скарб. 1 метр. О, 1 метр. Показує 2 по цій фішці. 3. Ні, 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 тихенько, мені не можна тіряти метку. Десь тут може. 1 метр. Десь воно тут є. Ні, ну блін, це ж капець. Яку там команду треба було вводити? Тут треба команду вести було. А ну чекайте, пацани. Йо-майо.
Так. А, добре, що я помню, вона з трьох букв. D, G. Підходимо, пацани, вводимо пароль. Добре, що я ж кажу, добре, що я взагалі її заповнив. Так. Все, переробляємо на великі букви. Оп. 2, З, 9, Д. Так. Д. П, С. Є. Тепер, пацани, нам треба тут вгадати по нормі. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, оп. Оп. Такого. Так, треба якось таке, пацани, привідкрити, щоб. Опа, є склад. Все, пацани, нам ще треба таких 4 контейнера зловити. Все. 120 метрів, погнали ловити далі ціль. Все, пацани, полетіли, думаю, далі піде робота як по маслу. А я ходжу як дурачок на тих 3-2 метрах і тупо забув, що мені треба команду вводити, так от я відійшов. Вводимо. Да, якраз десь приблизно з 5-6 метрів це і працює. Так, знову вводимо пароль, пацани, це на ізі. Так, 2. А, так такий самий. 2 з 9 Д П С Є. Пароль ввели, тепер робимо. Оп. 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 Оп, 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 оп. Пусто. Тут. Опа. Склад. Опа, вон вже хтось в літньому скіні ганяє. Теж працює. Ладно, ще три. Подивимось, скільки ми заробимо сьогодні, до речі, без X2. Там включиться X2, то ще на X2 попробуємо. Так, ладно. Ну, в принципі, да, пацани, все, як я і казав, все йде по маслу. Було 6 метрів, вже 2. Вводимо ту саму команду. Пароль вже поміняли. Та це, пацани, це не той пароль, чекайте. Цей пароль я не введу, у мене такої букви нема. Дається нам другий пароль. І зараз ми робимо таку фігню. Е, Л, К, 1 І, Q. Так, після того, як ввели, пацани, шукаємо вхід. Динаміт. Ё-моё. Так. Такого головне по прямику. Да. Знайшли клад, ще два сундучка. Ну що, шукаємо далі. За 20 метрів, прикиньте, пацани, до речі. Так, ну ладно, я навіть базу не буду рубати. За 20 метрів це взагалі фігня. Тут зараз на ізі. Так, давайте. Угу. Хотів би сказати я, но ні. Та ладно, на ізі, на ізі. Зараз все як горіхи щелкну. Давайте, пацани, до 15 хвилин маю знайти. От за 9 метрів вже. Давайте зараз 14 хвилин 33 секунди, 35. Так, подивимось, скільки буде. Я ж кажу, маю встигнути все до. Опа, 3 метри погнали. <laughs> Навіть раніше, ніж 15. Так, О, 5, Л, У, Блін, мені вже ця робота чимось починає подобатись, знаєте. Я раніше її не любив, не любив, а тут полюбив. Так, 15 минут, 15 хвилин відео. Так, ну і я зараз, пацани, якраз дороблю. Опа. І останній. Останній за 154 метри. Погнали. Ну що, пацани, ось я вже і за 2 метри, так сказати, під старою грушею майже старий, там за метрів 10 від неї чи 12, так. І останній клад. Я ж сам, знаєте, хочу подивитися, вже балдію від того, скільки я зароблю. Мені от дуже цікаво, знаєте, так от X 5. О, ввели. Після того ми, пацани, одразу, ну я думаю, що десь тут. Чуйка підвела, чуйка. Так, о. А, тут динаміт, понятно. Так, давайте тут, тут є. Ну що, пацани, останній склад ми забрали, скільки ми заробляємо? І заробляємо з вами 13 тисяч 385 рублів. А на X2 десь від 22 до 25 тисяч. Ну, пацани, що я вам можу сказати? Давалось нам, пацани, 1960 секунд, лишилося було у нас 650, 665, якщо бути точним. Потратив я около 20 хвилин, около купа нервів і зробив мало бабок. Це від п'ятого уровня, да, від п'ятого уровня це робота достойна, знаєте, я вам скажу чесно, я її як не любив, так і не люблю. Але це не із-за того, що я її не люблю, то я вам тако сказав, що типу, не советую. Я вам не советую чисто по вигоді. Можна зробити на тому самому автобуснику це время 16-17 тисяч, поки ви заробите 13, а для п'ятого уровня согласитесь, цих 3-4 тисячі нормальні такі гроші. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам сподобався цей експеримент. Діліться цим відео з друзями, ну, підтримуйте мене, пацани. Завтра буде, дамо другий шанс цьому кладоискателю. Всім пока-пока-пока. Пока.